Чекають на українського туриста найближчого сезону. Сьогодні перша така розповідь. Це дуже нестандартний відпочинок. Переконайтеся самі. Закриті кордони спонукають українців шукати нові місця для відпочинку в рідній країні, а власників туристичного бізнесу ставати вигадливішими на цікавинки. Світлана та Марія влучили в яблучко. Три місяці тому вони створили міні-готель. І незвичайний. Це не просто будиночок у лісі, а хатинка на дереві.
Я путешественник.
Я мандрівниця, дуже багато об'їздила країн та цікавих місцин.
И очень много объездила стран и интересных мест. И когда начался локдаун, я начала для себя искать какое-то место для уединения.
І коли почався локдаун, я почала для себе шукати якесь місце для усамітнення. З'явилася ідея зробити таке місце для усамітнення в лісі.
Пришла идея сделать такое место для уединения в лесу. Э, Дом на дереве — это такая детская мечта, и это эксклюзивно.
Будинок на дереві – це така дитяча мрія. І це ексклюзивно.
Киянин Максим та його син Марсель щойно кілька днів відпочивали в цьому міні-готелі.
Это напоминает сказку.
Це нагадує якусь казку.
И выборе.
І ми не помилилися у виборі. Дійсно, казка жити у лісі.
Действительно,
Сподобалася тиша, повітря, те, що знаходишся на висоті.
понравилась тишина, э, воздух, э, ты находишься на высоте.
Сподобалося те, що ти розпалюєш багаття, панорамні вікна, сидячи на дивані, дивишся на ліс, дерева.
Э, понравилось, что ты разжигаешь костер, панорамные окна, сидя на диване, смотри, смотришь на лес, на деревья, очень успокаивает, ходишь, и мысли и правильные получаются.
Дуже заспокоює. Забуваєш про всі проблеми. І думки такі чисті та правильні з'являються.
Відпочивальники тут збирають гриби, гуляють лісом і самі про себе дбають. Це теж фішка готелю.
Тут надо колоть дрова, тут мангал, лес, дикая природа, приходят животные, дикие кабаны.
Тут треба рубати дрова, тут мангал, тут ліс, дика природа, приходять тварини. Тут є дикі кабани.
Э, Во время строительства к нам приходило сюда три огромных лося.
Під час будівництва до нас приходили сюди три величезних лося.
Вчера видели оленя.
Учора бачили оленя.
Тепер усе оглянемо детально.
Так, це в нас вітальня, в якій є ось така піч е, на дровах. Її достатньо для того, щоб протопити весь цей будиночок, обидва поверхи.
До речі, тут дуже тепло. У двоповерховому будинку є всі необхідні зручності: світло, холодна та гаряча вода, посуд для різних потреб, інтернет, ба навіть сигналізація. Помешкання має дві спальні і розраховане максимум на шістьох гостей.
Ми передбачили е, такий великий холодильник, тому що люди е, дуже багато їжі з собою привозять, і готу-, щоб готувати тут. Так? Тобто, тут у нас санвузол,
А, а тут... Е... Ага, ну такий санвузол, як у квартирах.
як у квартирах. Так.
Так, тобто все є.
Рушники.
Фен.
Все як у справжньому готелі.
А це родзинка міні-готелю – душ із лісовим краєвидом.
Такого душу, мабуть, ніде нема. Ти можеш е, купатися в душі і дивитись на дерево, на ліс.
Ніхто тебе не побачить.
Таке відчуття об'єднання з природою.
А, до речі, тут дуже такий класний аромат. Так пахне, як, ну, у дитинстві.
Угу. Так, ми використовуємо для обробки деревини, використовуємо натуральну лляну олію. Це натуральний матеріал, він так гарно передає фактуру дерева і залишає такий приємний-приємний запах.
А тут вже зона барбекю.
Так, тут у нас є ось такий от місток.
Ага, я перша?
Так, прошу.
Добре.
По ньому можна пройти.
Не впаду?
Ось.
А, класно як.
Тут, тут можна готувати от на цьому кругу. Тобто там дрова горять, ось тут, тут можна складати їду і готувати.
Споруду виготовлено за спеціальною технологією, тож дерево, на якому оселився готель, не постраждало від його будування. Марія каже, на подібний проєкт, як у них, потрібно щонайменше п'ятдесят тисяч доларів. Утім, бізнес себе виправдовує. Будинок на дереві дуже популярний, від клієнтів відбою немає, хоча вартість доби проживання немала.
У буденні дні сім тисяч дев'ятсот, у вихідні вісім дев'ятсот, у свята дев'ять тисяч дев'ятсот.
Експерт з питань туризму запевняє, подібні готелі дедалі набуватимуть популярності. Українці, хоча й мусять лишатися удома в Україні, але прагнуть чогось цікавого.
Цього року буде так, як і минулого року, в першу чергу це внутрішній туризм. Тобто українці будуть подорожувати Україною. Здебільшого вони будуть обирати місця, які не так далеко знаходяться від їхнього місця проживання. Але разом з тим будуть і користуватися такі традиційні маршрути, як на море або в ліс і гори.
Тож підприємцям у сфері туризму коронавірус не лише завдає збитків, але й надає гарний шанс для розвитку.
Я би дуже хотів, щоб індустрія гостинності використала цей шанс, тому що другий рік вже в них є у представників закладів розміщення, у представників локального бізнесу можливість саме отримувати трафік дуже дешево, тому що він не може виїхати, і тому людина шукає собі щось всередині країни. І тут дуже важливо зробити якісний сервіс і помірні ціни.